Кривий Ріг, як і більшість населених пунктів, перебуває під ворожими обстрілами, внаслідок яких, на жаль, гинуть люди, руйнується інфраструктура міста. восьмого січня під час чергового ворожого ракетного обстрілу Кривого Рогу пошкоджень зазнала сто двадцять восьма гімназія. Внаслідок атаки у закладі освіти було вибито шістнадцять вікон загальною площею сто чотирнадцять метрів квадратних. За період воєнного стану в результаті ракетних обстрілів та атак дронами пошкоджено понад сто п'ятдесят будівель закладів освіти. Їх ремонт та відновлення здійснюються здебільшого за рахунок коштів міського бюджету та допомоги міжнародних партнерів. Місцева влада Кривого Рогу постійно розширює географію міжнародного співробітництва. Відтак, двадцять восьмого березня дві тисячі двадцять четвертого року між Департаментом освіти і науки та представництвом Норвезької ради у справах біженців в Україні було підписано меморандум про взаєморозуміння. В його рамках вже отримана надважлива допомога. Виконані роботи по заміні вікон у двох закладах освіти – у гімназії номер сто двадцять вісім та у ліцеї номер сто двадцять сім. Також була надана допомога і гімназії номер дев'яносто дев'ять. В ній було створено інклюзивний клас для дітей та надана матеріальна допомога на придбання необхідних речей для закладу освіти.
Наш освітній департамент дуже активно працює зі школами Дніпропетровщини. Як тільки ми дізналися, що ця школа постраждала від прильоту, ми зв'язалися, сконтактували з департаментом освіти, відвідали школу та запустили наш проєкт допомоги школі з відновленням вікон. Це був такий підхід глобальний, тобто ми допомогли як з фізичною реабілітацією школи, так і з психологічною підтримкою вчителів і через вчителів дітям.
Ворог не припиняє цинічні атаки мирних осель та цивільних об'єктів. Місцева влада та Рада оборони Кривого Рогу забезпечує мешканців, постраждалих від ворожих обстрілів, необхідними будівельними матеріалами та надає матеріальну допомогу від міста, а також відновлює понівечені комунальні заклади та інфраструктуру.
За два з половиною роки війни від ракетних вражень, від дронових ворожих вражень, а на початку війни і ер ес зе о, коли ще гради на нас добивали, в Кривому Розі були пошкоджені більше ста п'ятдесяти об'єктів освіти. Збільшого ми це відновлюємо самі коштами міського бюджету. Відновили, відновлюємо, але є допомога і міжнародних партнерів. От у двох школах, в одній школі шістнадцять, в іншій чотирнадцять вікон вставила організація, це Норвезька рада з питань біженців. Тому ми вдячні всім міжнародним організаціям, які стоять поруч з нами і надають допомогу.
Міська влада активно працює над відновленням шкіл і дитячих садочків. За рахунок міського бюджету вже замінено понад шістсот вікон. Адже головною метою місцевої влади було та залишається створити гідні умови, які забезпечують комфорт і безпеку для всіх учасників навчального процесу – від учнів до педагогів. Ярослава Кальченко, Аліна Сітнікова, Гліб Рибчук, Перший міський.